Путівник по Тейвату, том третій. Спеціальний випуск географічного журналу Тейвата «Подорож Аліси у Інадзумі». Гора Його. Велика гора на півночі острова Нарукамі вкрита чудовими деревами сакури, які мають спільну кореневу систему зі священною сакурою, найбільшим деревом на її вершині. На її честь було побудовано найбільше святилище Інадзуми – великий храм Наруками. Мала Яе, яка керувала святилищем останні кілька років, стала зовсім дорослою. Мені трохи сумно усвідомлювати, що я більше не зможу змусити її плакати так само легко, як коли вона була маленькою. Я очікувала, що вона нап'ється і почне нести нісенітницю і плакати, як вона зазвичай робила. Але цього разу напилася я і стала посміховиськом, а вона посміялася і виставила мене дурною старою. Шкода, а мені так хотілося пожартувати над нею. Місто Інадзума. Я принесла старому Нагонахари нову формулу феєрверку, однак, почувши про дію нових ліків від глухоти, про які я йому розповіла, він наполегливо відмовився від них. Старий Нагонахара настільки консервативний у своїх формулах вибухових речовин, що завжди розбавляє їх настільки, що вибухова сила не може спричинити жодних помітних фізичних змін у навколишньому середовищі, покладаючись лише на згоряння різних металів для створення похмурих візуальних ефектів. Мене забавляє, коли все, що він хоче робити, це зачинитися в майстерні й експериментувати. Марна трата часу. Але його дочка Йоімія дуже цікава людина. Ми чудово провели час на святі, збираючи солодощі та експериментуючи з новими формулами. А потім приїхала пожежна команда і випроводила нас на холодний і самотній берег, пояснюючи це якимось правилом забезпечення порядку в місті Інадзума. Смішно. Ми обговорили безліч формул, і Йоімія поділилася зі мною конструктивними ідеями. У цієї дівчини справжній талант. Було б чудово влаштувати шоу фейерверків у раю, який я створила для Клі. Шкода, що цей сьогун з недружнім обличчям не спускав з неї очей, і в мене не було можливості ні вдосконалити цей механізм, ні взяти його з собою. Не так давно я змішувала льотне зілля на палацовій кухні. Стався вибух, унаслідок якого постраждав молодий генерал Тенгу.
Боюся, що знадобиться півмісяця, щоб пір'я на її лівому крилі відросло. Я хотіла підлікувати її, але вона мене відтоді уникає. Я залишила їй кілька ліків. Гарна нагода перевірити їхню, їхню дію. Після цього випадку парника, що цілими днями не виходить на резиденції Тенсюкаку, наказав солдату всюди слідува... слідувати за мною. Це переходить усі межі, я вже вибачилася перед нею, але вона не бажає з цим миритися. Але ж вона сама запропонувала мені використовувати палацову кухню для проведення експериментів. Крім того, пані Камісато вже вшосте ввічливо відхилила мою пропозицію приєднатися до супергрупи. Шкода. Татарасуна. Татарасуна – це природний острів у формі кільця. Його гори височіють над морем і оточують грандіозну ковальську піч у серці острова. Саме тут виробляють нефритову сталь, забезпечуючи правителів Інадзуми чудовим матеріалом для зброї. Сталь виплавлену з крові та кісткового мозку полеглого божества. Це місце – гордість глави комісії Тенрьо, тому він особливо дбає про робітників і технічних фахівців. Під час мого перебування в Татарасуні мене супроводжувала жінка на ім'я Кагамі Годзен. Вона, схоже, є лідером серед робітників і обіймає офіційну посаду в сьогунаті. Незважаючи на те, що вона підпорядковується голові комісії Тенрьо, вона має таку саму владу над робітниками, як і сам голова. Робітники люблять і поважають її. Насмілюся припуститись, що вона, що вони з більшим трепетом ставляться до її наказів, ніж до наказів сьогуна. Але сама Кагамі Годзен завжди виглядає похмурою і байдужою. Робітники Татарасуни здебільшого безрідні, їх викинуло на ці береги хвилями історії. Вони відрізняються одне від одного татуюваннями, які вкривають їхні тіла, і піснями, які вони наспівують під час роботи. Але ці відмінності також і об'єднують їх. Як і в інших працівників Татарасуни, на тілі Кагамі Годзен залишилися шрами від опіків, наслідки роботи в розпеченій кузні Татарігамі. Для сторонніх людей це знаки страждання і короткого життя, але тут вони є символом приналежності до сім'ї.
Я взяла на себе сміливість модифікувати горн Мікаге, викинути в море кілька клапанів і панелей і поліпшити захисний купол, який був практично марний. Цікаво, як до цього поставляються інженери з Фонтейна. Старий Кудзьо впаде в сказ через різке падіння виробництва, але принаймні Татарігамі не вийде з-під контролю через перегрівання, а якщо кузню зруйнують під час війни, яка ймовірно скоро почнеться, вибух, вибух не буде занадто великим. Великим за моїми особистими мірками, звісно. Не виключено, що мої геніальні втручання взагалі допоможуть запобігти війні. Ха! Хотіла б я побачити обличчя цих астрологів, коли їхні передбачення справдяться. Острів Ясіорі. Чисте блакитне небо над островом Ясіорі – приємне видовище. Ці вперті оміодзі пояснили, що Сьогун Райден поставила тут кілька оберегів, щоб запобігти розкладанню, яке просочується з останків зміїного божества, або щось у цьому роді. Я не дуже добре розбираюся в їхньому релігійному жаргоні. За моїми спостереженнями, ці ліхтарні стовпи вельми цікаві. Хоча вони виглядають як вироби, присвячені електроархонту, технологія, яку використовували для їхнього виготовлення, мені добре, мені добре знайома. Стоп, адже це подорожні нотатки, а не наукова робота. Нас тепло зустрів Васідзу, староста села Хігі. Риба на грилі та онігірі були чудові. Крім того, в тому місці, яке вони називають узбережжям Надзуті, повно доброзичливих піратів. Ах, як шкода, що я не змогла довше залишитися на цьому острові. Робота в шахтах на острові кипить, але шахтарі використовують досить відсталі інструменти. Хоча священні стовпи, встановлені всюди сьогуном, здебільшого запобігають поширенню татаригамі, тривалий вплив кристалів їхніх зміїних кісток призвів до того, що більшість шахтарів страждають на хронічні захворювання. Моті з сакури, які принесли з собою оміодзі, дуже смачні, але навряд чи зрівняються з тими, які робить малятко Яе. Мені варто відвідати святилище Асасе. Цікаво, як поживає та товста кішка. Того разу я намагалася зловити її за допомогою спеціальної зробленої клітки, але мене зупинила жриця.